Дякую за підписку і вподобайку. Привіт усім! Чи відчували ви коли-небудь себе абсолютно виснаженими навіть після повноцінного нічного сну? Це дуже неприємне відчуття, чи не так? Справа може бути не в тривалості вашого сну, а в деяких підступних щоденних звичках, які таємно вичерпують вашу енергію. Давайте поговоримо про кілька з них. По-перше, нескінченне гортання стрічки. Постійно сидите в соціальних мережах, порівнюючи своє життя з чужим. Це психічно виснажує і висаджує нашу емоційну батарею. Далі, чи говорили ви коли-небудь так, хоча насправді хотіли сказати «ні»? Намагання догодити іншим – це головний енергетичний вампір. І що щодо вашого простору? Захаращений стіл або безлад у кімнаті створюють ледь помітний, але постійний стрес, який вбиває вашу зосередженість та продуктивність. Ці дрібниці накопичуються, але гарна новина полягає в тому, що ми можемо їх змінити. Готові повернути свою енергію? Підписуйтесь на частину два, де ми розглянемо інші звички, що виснажують, і способи їх виправлення. Дякую за перегляд. Яку з цих звичок ви вважаєте найбільшим енергетичним вампіром для себе?